Ерготерапія – це як шлюб до кінця життя, так само моє монашество. Чи я би хотіла вийти в свідомому розумі? Ні. Чи мала інші пропозиції? Мала інші хороші пропозиції і розвитку, якби не була монахинею. Можливо, але це тільки ілюзія. Це тільки найбільша ілюзія. Я би не бачила так сильно, як Бог діє, а я тоді не хочу нічого. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, думка твоя єдина, мука твоя єдина і очі твої одні. Пам'ятати, що я людина, я також йду до людини. Бути свідомим своєї крихкості, тому що сьогодні я щось можу, завтра я нічого не можу. Але і та людина, яка переді мною, вона щось могла, а сьогодні не може, але завтра через мої руки зможе могти. І в тій людині, до якої я йду, бачити ту цілісність людини. І бути відкритим. І все. Дякую.
Вже достатньо.
Каже муж.